Старший диспетчер, слухаю. Так, так, перевіряю. Прийнято, добре. Отримали ліміти. Е, Дивлюсь, що входимо в графіки. Е, Ворог продовжує нещадно нищити нашу енергосистему. Багато пошкоджених електростанцій, і вони не можуть виробляти стільки електроенергії, як раніше. Не можуть виробляти стільки електроенергії, і скільки ми з вами її споживаємо. Тому доводиться йти на вимушений крок, відключати частину споживання. Суть моєї роботи – це забезпечувати людей світлом, але зараз склались такі часи, що для того, щоб зберегти це світло, доводиться людей відключати. Укренерго доводить нам певні ліміти, за які ми з вами не можемо е, виходити, тобто не споживати більше. Е, Для того, щоб їх дотримуватись, вводяться е, графіки стабілізаційних відключень, щоб уберегти енергосистему. На мою думку, не тільки від енергетиків залежить е, збереження енергосистеми, але від кожного і від усіх нас разом. Е, Ми повинні бережливо ставитись до споживання електроенергії, заощаджувати її, і таким самим ви допоможете нам, енергетикам. Е, Разом ми подолаємо ці темні часи, і вірте в енергетиків.